Харківщині є свій месник, колишній мисливець, який на окупованих територіях щоночі влаштовує безжалісні полювання на російських окупантів. Місцеві мешканці називають його привидом Харкова на зразок привида Києва чи привида Бучі, які свого часу захищали столицю. За інформацією телеграм-каналів, привид Харкова на Вовчанському напрямку вночі наводив жах серед окупантів, які тероризують місто вдень, і ті вже один одному розповідають про переслідування мисливцем примарою. Телеграм-канали пишуть, що це пенсіонер-мисливець із солідним стажем та досягненнями, якого, однак, не взяли воювати, коли він був на підконтрольній територіях. Тож на усі відкладені на чорний день гроші чоловік придбав патрони до гвинтівки та вирушив у вільне плавання. Партизанити вночі на околицях рідного селища наводить страх на окупантів. Після його вилазок росіяни не дорахувалися одних трьох своїх, а на рахунку харківського мисливця більше п'ятдесяти ліквідованих орків. А один патрон, до слова, обходиться старенькому у майже сто п'ятдесят гривень, от і рахуйте. Але для окупантів нічого не шкода, жартує дідусь, окрім батьківщини, жартують місцеві телеграм-канали. Окрім того, дідусь координує рух партизанів. Партизанські рухи до та після повномасштабного вторгнення Р Ф відрізняються. Наразі всі процеси партизанського руху ускладнилися. Про це повідомляє Р Б К Україна із посиланням на заяву Героя України та колишнього полоненого Володимира Жемчугова в інтерв'ю журналісті Дженні Клочко. Я познайомився з одним хлопцем, він з Луганської області, місто Стаханов, його позивний Шидний. Також Олексія Сазановича з Краснодара. Ми ділилися досвідом, розбирали перші моменти, коли тряслися руки, як ховатися і як бути непоміченими після проведення операції, повідомив екс-полонений. Він зауважив, що якщо порівнювати партизанську війну, яка почалася після повномасштабного вторгнення на Запоріжжі, то вони відрізняються від війни, що тривала до повномасштабного вторгнення. Ці партизани були навчені, підготовлені, і зброя у них була більш професійна. Міни були американські, маленькі, прості у використанні. Зараз все більше складне, наголосив Жемчугов. Нагадаємо, що партизанський рух відіграє значну роль в нинішній війні Росії проти України. Партизани діють як на території України, так і на території ворога. Серед їх завдань, звичайно, диверсії з метою послаблення ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.